А що, як пригадати всі головні новини двадцять четвертого року за сто секунд? дві тисячі двадцять чотири. Ми в темі. Нейромережі з нами в тандемі. Мама Тереза в трійці найкращих. Усик дає духопелів козачих. Квадроберів блохи в тіктоці і на дворі. Смарагдові будуть тепер світлофори. Курячі яйця дорожчі за кіндер. В Сполучених Штатах оновлений лідер. Юзаєш диплом, щоб роздути мангал? В дії тепер ти інтелектуал. Учбове авто буде з буквою Н. В кіно на екранах рів Супермен. Яремчук, Дюна два б'ють рекорди прокату. Думками на виворіт Рідлі Скотт Гладіатор. Птушкін Антон випускає кіно. Від нього таке ми чекали давно. Магучих рекорд б'є в Парижі в стрибках. Сталкер Survival у всіх на вустах. В айфоні шістнадцять змін майже нуль. Марічка Ходеться наш модний патруль. Атлас Юнайтед нарешті офлайн. В топі Ютубу б'є барабан. Світ дуже стурбований, як зазвичай. Ріст В В П знов фіксує Китай. Екзопланети, зелені міста. А в Україні триває війна. Ракети поцілюють в щирі серця. План перемоги поки на словах. Відключення світла. Хто в черзі які? Тривоги, шахеди. Час тихих надій. Ми Україна. Все завдяки тим, хто носить у серці звання побратим. Подяка, повага, гордість, донат. Ви чуєте нас крізь лемент гармат. Рік два нуль два п'ять. Сподівання на диво. І мрія побачити очі щасливі. З прийдешніми, любі, час світлих бажань, добробуту, миру, лунких святкувань.